Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Божий страх – це неймовірний дар від Господа. Нещодавно багатьом сподобався мій пост про Ноя, який будував ковчег, а люди ігнорували його попередження, доки не стало надто пізно. У цьому пості я написав: «Бог не хоче, аби ми йшли за ним через страх». Далі я пояснив, що багато хто чекає. Так само, як люди, які жили у дні Ноя. Вони були надто зайняті, щоб подбати про свій вхід у ковчег, доки двері були відчинені. Багато хто може йти за Христом через страх. Очікування покарання, страх пекельних мук, через побоювання страждань тощо. Але Бог цього не хоче. Натомість один з моїх читачів прочитав цей пост і написав у відповідь таке: «А як щодо того, що початок мудрості – страх Господній? Чи не набридло розраховувати на малограмотних, публікуючи таке?» Якщо це щире питання, то воно заслуговує на добру відповідь. Але якщо я правильно розумію те, про що мене запитують, то, на мою думку, ця людина плутає страх зі страхом Господнім. Страх Господній – це неймовірний дар від Господа. Проте не всі розуміють, що це таке. Багато хто думає, що страх Господній – це страх покарання від Бога, або страх того, що Бог відкине нас тощо. Цей тип страху негативний. Однак Бог не бажає, аби ми йшли за ним через такий страх. Для мене страх Господній найкраще сприймається як страх втратити зв'язок з Господом. Слідувати за ним, тому що ми хочемо бути з ним, це прекрасно. Наведу аналогію. Я одружений з моєю дружиною Крісті. Я її кохаю. Я хочу підтримувати з нею емоційний зв'язок. Тому, якщо я відчуваю страх перед Крісті, це означає, що я хочу зробити все можливе, аби залишатися емоційно пов'язаним з нею. І це чудово. Так само, як страх перед Господом. Проте, якщо я боюся Крісті, тобто боюся бути покараним нею, зганьбленим, відкинутим тощо, це неправильний шлях.
Моя молитва сьогодні. Господи, я бажаю перебувати в Тобі і щоб Ти перебував у мені. Івана п'ятнадцять, чотири. Це і є моє плодовите життя. Благословенний, хто шанує Господа й боїться, хто прагне слухатись Його наказів. Псалом сто одинадцять, один. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.